Леонардо да Вінчі. Звичайно, перше, що спадає на думку, це Мона Ліза, правда? Але знаєте, за цим геніальним художником ховається, ну, щось зовсім інше, така собі таємнича сторона. Мова йде про тисячі, просто тисячі сторінок інженерних креслень, і коли на них дивишся, то здається, що вони випередили свій час не на роки, а на цілі століття. Отже, головне питання – що це було? Справжні робочі винаходи чи, може, просто, ну, такі собі фантастичні ідеї, замальовки? Давайте спробуємо в цьому розібратися. Це буде цікаво. І почнемо ми з чогось справді вражаючого. Це проект, який, ну, неймовірно схожий на сучасний танк. Сам Леонардо називав його броньованою бойовою машиною. І задум, треба сказати, був просто грандіозний. Уявіть собі, така собі кругла, конусоподібна конструкція, звісно, вся вкрита металевими пластинами для захисту. А всередині? Всередині мали сидіти вісім людей і крутити ручні кривошипи, щоб ця махина рухалася. І на додачу гармати, які могли стріляти на всі триста шістдесят градусів. Просто фортеця на колесах. Звучить як геніальний, абсолютно невразливий винахід, правда ж? Але тут є одне але. Попри всю цю, здавалося б, геніальну продуманість, у кресленні була одна, скажімо так, фатальна помилка. Деталь, яка робила всю цю машину абсолютно нерухомою. Так у чому ж річ? А секрет крився у самих кресленнях. Схоже, Леонардо навмисно саботував свій же проєкт. Тільки вдумайтеся. Він так спроєктував систему передач, щоб колеса крутилися в різні боки. Машина просто не могла б зрушити з місця. Навіщо він це зробив? Ну, найпопулярніша теорія полягає в тому, що він був пацифістом і просто панічно боявся, що цей смертоносний винахід потрапить не в ті руки і буде використаний, ну, для масових руйнувань. Добре, з землею розібралися. А тепер давайте піднімемося в небо. Тому що Леонардо був просто одержимий ідеєю польоту. І ця одержимість, власне, і надихнула його на один з, мабуть, найвідоміших його проєктів в історії авіації. Мотивація, що стояла за його повітряним гвинтом, була насправді дуже простою. Він мріяв створити апарат, який би міг, ну, просто злітати вертикально вгору. І щоб зрозуміти, як це можливо, він годинами, днями вивчав птахів, намагаючись розгадати їхні секрети, принципи аеродинаміки.
Просто спробуйте це уявити. Масштаб його амбіцій, він просто вражає. Цілих п'ять метрів. Саме таким мав бути діаметр цього гвинтового ротора. А хто мав його рухати? Люди. Чотири людини, які мали б крутити педалі з усієї сили.
І ось тут ми знову стикаємося з тією ж проблемою. Величезний розрив між, ну, між геніальною концепцією і технологіями, які були доступні в той час. Леонардо, безперечно, зрозумів сам принцип вертикальної тяги. Він був на правильному шляху. Але для того, щоб ця штука злетіла, не вистачало одного ключового елемента – потужного двигуна. Людських м'язів було просто занадто мало. Гаразд, у нас є два проекти. Один свідомо саботований, інший технологічно неможливий. А тепер третій і, мабуть, найцікавіший приклад. І він, можливо, зламає цей шаблон геніальних, але невдалих ідей. Це історія про безпечний спуск з великої висоти.
Послухайте, як сам Леонардо описував свою ідею. Він писав, цитую, «Якщо людина матиме намет із накрохмаленого полотна, вона зможе стрибнути з будь-якої висоти без травм». Тобто, він був абсолютно впевнений, що за допомогою простої конструкції з тканини можна безпечно спуститися звідки завгодно.
Але його дизайн, він був абсолютно унікальним. І, чесно кажучи, навіть трохи дивним, контрінтуїтивним, бо замість звичного нам м'якого купола, знаєте, як у сучасних парашутів, він запропонував жорсткий каркас у формі піраміди.
І от ми підходимо до кульмінації. Головне питання – чи могла ця дивна пірамідальна конструкція взагалі працювати? Чи це була просто ще одна геніальна, але, на жаль, абсолютно непрактична ідея?
Що ж, відповідь на це питання довелося чекати п'ятсот років. Аж у двохтисячних роках група ентузіастів вирішила це перевірити. Вони взяли креслення Леонардо і збудували парашут точнісінько, як він задумав. Використовували лише ті матеріали, що були доступні в епоху Відродження. Потім один сміливець піднявся на повітряній кулі і стрибнув. І знаєте що? Результат був просто приголомливий. Парашут не просто спрацював, він спрацював ідеально. Більше того, спуск виявився напрочуд плавним і стабільним. Деякі казали, що навіть стабільнішим, ніж у деяких сучасних конструкціях. Уявляєте?
Так що ж ми маємо в підсумку? Давайте спробуємо скласти все докупи. Ким же все-таки був Леонардо в інженерії? Блискучим візіонером чи справжнім практичним винахідником?
Ну, як ми побачили, відповідь не така вже й проста. Результати, скажімо, неоднозначні. Його танк – геніальна концепція, так, але з навмисною помилкою. Гелікоптер – знову ж таки геніальна ідея, але їй бракувало потужності. І лише один винахід – парашут – виявився не просто ідеєю, а абсолютно робочим пристроєм, винаходом, що справді випередив свій час.
То в чому ж полягав його справжній геній? Мабуть, у тому, що він розумів, він бачив самі основи, фундаментальні інженерні принципи. За цілі століття до того, як з'явилися технології, щоб усе це втілити в життя.
Він ніби думав про машини як про готові рішення, які просто чекають на свій час. І це, знаєте, залишає нас із дуже цікавим питанням наостанок. Що ж насправді краще визначає його геній? Ті його неймовірні, але нездійсненні проекти, що так сильно випередили свій час, чи, можливо, той єдиний, що виявився абсолютно досконалим і робочим навіть через п'ятсот років?